Ватсон, у нас нове завдання – знайти школи, які стануть першими учасниками проекту «Відкритий світ».
До справи. Так, так, так. Школа номер десять. В ній знаходиться шістсот тридцять учнів сімнадцяти національностей. Цікаво, подивимось.
Подивимось, Ватсон, до справи.
Угу. А ось і перший об'єкт. Ого, це, напевно, портфель старшокласника.
Ось не вгадав.
Це мій портфель, мій.
А це мій.
А це мій портфель.
А це мій портфель.
А це мій портфель.
Але як же ж нам допомогти?
Відкритий світ їм допоможе, адже він замінить усі підручники одним планшетом.
Ми хочемо кращої учнівської долі. Відкритий світ, ти будеш в нашій школі.
А, учительська.
Заглянемо сюди.
Колеги, мені здається, ми достойні стати учасниками проекту «Відкритий світ».
Звичайно. Швидкісний інтернет ми маємо. Новітні технології.
Вивчаємо.
Комп'ютерний клас.
Дошка мультимедійна.
Але з відкритим світом нам буде більш надійно.
В наших планах стільки для дітей треба створити.
Нас повинні до цього проекту включити.
Амбіційні, впевнені.
Але ж не безпідставно. Ватсон. А зараз продемонструємо наш дедуктивний метод.
Так, сер.
Ти будеш майбутній хірург, точно знаю.
Ти історію змалку вивчаєш.
А ти, хлопчино і дівчино, ти, математики і фізики круті.
А ця дівчина талановитий філолог.
А ти майбутній біолог.
Звідки ви це все знаєте?
Ви в багатьох конкурсах е, перемагали?
Так. Першими серед юних раціоналізаторів та винахідників стали?
Так. У школі Бенджаміна Франкліна бували?
Так. В успішному проєкті дві тисячі тринадцять призові місця брали?
Так. Зрозуміло, тут росте майбутня інтелектуальна еліта.
Школа до новинок відкрита!
Як гадаєш, Холмс, школа варта участі е, в проєкті «Відкритий світ»?
Да, сер.